Сьогодні у відео як встановити камеру на стовп. Вітаю вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. Найпоширеніші камери відеоспостереження у вигляді купола або циліндру. В комплекті присутній монтажний набір. Це дюбеля з саморізами, шаблон для зручності розмітки отворів. З таким арсеналом легко встановити камеру на рівну поверхню – потолок, стеля, паркан. А як же встановити камеру на стовп? Є два моменти. Ви власник стовпа, робіть, що хочете. Власник стовпа – електромережа. Не зайвим буде спитати дозволу на встановлення вашого обладнання. І незалежно від прав власності, отвори в залізобетонному стовпі під дюбель категорично не можна робити. Руйнування бетону і корозія арматури через мікротріщини гарантована. Коли і на кого вона впаде – питання часу і наслідків. Вихід із ситуації є – це одинарний металевий кронштейн ATIS. Розмір платформи сто двадцять вісім на сто двадцять міліметрів. Кріплення відбувається за рахунок черв'ячних хомутів або бандажної стрічки. Інструкцію з використання бандажної стрічки дивіться в описі під цим відео. Міцний металевий корпус, простий монтаж, отвори під будь-яку камеру, не пошкоджує бетонні стовпи. Посилання на кронштейн в описі під відео, свої варіанти використання пишіть в коментарях. Пока! Кронштейн ATIS. Не треба дюбелювати.